Здай кров, врятуй життя. На Вічовому майдані двічі на тиждень працюватиме мобільний пункт забору крові. Таким чином медики хочуть поповнити запаси і заохотити людей ставати донорами. Більше розкаже Тетяна Додак.
Серед тих, хто прийшов до мобільного пункту, Настя. Дівчина здає кров уже уп'яте.
У вас яка кров? Перша, тому вона універсальна, в принципі, і підходить всім. Це важливо, хтось повинен заробити, тому що, от, наприклад, у мене бабуся потрапила до лікарні, потрібна була кров, все, її не вистачає. Треба шукати когось, хто може здати кров.
Про те, що у центрі Івано-Франківська можна здати кров, Юрій дізнався від дружини. Чоловік також неодноразово був донором.
Потрібно допомагати нашим воїнам. Кожен як може. Хтось може фінансово, хтось може банально прийти здати кров, хтось може поширити допис в соціальних мережах. Тому, якщо ви здорові, якщо у вас все гаразд, приходіть, здавайте кров, нашим військовим це потрібно.
Мобільний пункт забору крові працюватиме на Вічовому майдані у понеділок та п'ятницю. Аби стати донором, потрібна попередня реєстрація.
Щасливі те, що в нашому телеграм-каналі реєстрація на сьогоднішню локацію була закрита протягом тридцяти хвилин. На сьогодні ми спланували двадцять п'ять-тридцять чоловік. Попри те, що от сьогодні ми вже протягом години знаходимося на даній локації, і є цікавість від просто перехожих містян міста, які також цікавляться і долучаються до акції. Тому ми так попередню реєстрацію чуть-чуть обмежуємо.
Також мобільна бригада забору крові виїжджає у різні міста та села Прикарпаття.
Три рази на тиждень виїзди в громади згідно графіків, які складаються спільно нами і головами громад. І треба взнавати в головів громад графік, коли ми до них приїжджаємо працювати. Зараз, двадцять другого травня, це було крайній запис в громаду одну, нашу виїзну бригаду, робота нашої виїзної бригади. Уявіть собі, що до двадцять другого травня все зайнято.
Наразі особлива потреба виникла в донорах крові резус негативної належності.
Ця кров зараз потрібна, крім того, що потрібна в наші шпиталі для хворих, також потрібна для поранених, які знаходяться в нашій області, лікуються, а також дуже багато запасів компонентів крові йде на схід. У нас запаси крові є, але їх завжди треба поповнювати. Вони використовуються.
Здати кров можна і стаціонарно. Прикарпатський обласний центр крові працює у будні дні. Щоб стати донором, потрібно мати із собою паспорт.